Так, придбав я, значить, отакий ось е, актуатор компанії Topran. Буду ставити його сьогодні ось сюди. Значить, як воно все виймається? Дуже просто. Е, знімаємо кришку, кришку убираємо. Ну, взагалі її можна прибрати. Е, і беремо рукою, значить, тут вже і мене нічого не тримає, беремо рукою, просто підтримуємо. І воно е, поправляємо цю резинку і піднімаємо таким чином бак. Так, це в мене відпадає, бо недолугі майстри робили. Все, і зараз він сюди ось таким чином стає. Беремо оцей роз'єм, під'єднуємо сюди. Одною рукою трошки незручно, зараз спробую. О, ось таким чином роз'єм переєднав до щелчка і ставлю його ось таким чином ось сюди. Ну, якось так.